Ти достойний слави, наш Творець, хай хвала в твої висоти лине. Ти початок всього і кінець, ти життя даруєш для людини. Незбагненний, мудрий ти в ділах, і не може світ тебе умістити. На землі і в славних небесах сонцю ти наказуєш світити. За твоїм велінням навесні розквітають гори і долини, і на цілий світ в ті теплі дні солов'їна пісня в небо лине. Ти дощами зрошуєш поля, там плодів багато виростає, і тобою створена земля, наче сад весняний, розквітає. Ліс зеленим листям шелестить, колоски зерном ти наливаєш, а вночі, коли природа спить, небеса ти зорями вкрашаєш. Скрізь твої нам видні чудеса, кожен день ти їх являєш знову. Про твій чин звіщають небеса, а земля живе по твому слову. Перед славним іменем твоїм я покірно голову схиляю, визнаючи Господом своїм, я тебе, мій творче, величаю. Будь благословенний ти у віках, мудрі й праведні твої закони на землі і в славних небесах. Поклоніння й слави лише ти один достоїн. Амінь.
Амінь.